Дослідження показало, що крихітний вушний пристрій посилює здатність медитації до самочуття. Імпульс вуха до співчуття, як нейростимуляція може революціонізувати медитацію та наше ставлення до себе. У сучасному світі, де стрес і тривога стали невід'ємною частиною повсякденного життя, пошук ефективних інструментів для підтримки психічного здоров'я стає першорядним завданням. Медитація, з її давнім корінням і науково доведеною користю, давно визнана одним з найпотужніших способів досягнення внутрішньої рівноваги. Але що, якщо ми могли б значно посилити ефективність медитації, використовуючи передові технології? Недавнє дослідження, проведене Університетським коледжем Лондона, відкриває захоплюючу перспективу: стимуляція блукаючого нерва через невеликий пристрій, розташований на вусі, може значно підвищити здатність до самочуття і усвідомленості. Ідея, на перший погляд, може здатися фантастичною – підключити вухо до практики медитації. Однак, якщо розібратися в нейробіології процесу, стає зрозуміло, чому це може працювати. Блукаючий нерв, найважливіша частина парасимпатичної нервової системи, відіграє ключову роль у регуляції емоційного стану та соціальної поведінки. Він є своєрідним мостом між мозком і внутрішніми органами, впливаючи на наше фізіологічне і психологічне благополуччя. Активація цього нерва може допомогти перезавантажити систему, знизити рівень стресу і створити сприятливий ґрунт для розвитку самочуття. Мій особистий досвід і роздуми. Мене давно цікавить нейронаука та її вплив на психічне здоров'я. Як людина, яка практикує медитацію вже більше 10 років, я завжди відчував, що процес може бути прискорений і поглиблений. Іноді, навіть після тривалої практики, буває важко відчути справжню емпатію до себе, позбутися внутрішнього критика і по-справжньому прийняти себе. Ідея стимуляції блукаючого нерва, щоб полегшити цей процес, здалася мені дуже перспективною. У чому ж полягає геніальність підходу? Медитація вимагає значних зусиль, концентрації і самовіддачі. Іноді, навіть при самих благих намірах, прогрес може бути повільним і нестійким. Нейростимуляція може стати свого роду каталізатором, що прискорює процес і робить його більш ефективним. Це не замінює практику медитації, а підсилює її, дозволяючи досягати кращих результатів за менший час. Чому це важливо? Нейробіологія самочуття та уважності. Самочуття – це не просто бути добрим до себе. Це складний процес, що включає усвідомлення своїх страждань, визнання своєї людяності та прояв доброти та розуміння до себе у важкі моменти. Уважність, у свою чергу, дозволяє нам спостерігати за своїми думками та емоціями без судження, приймаючи їх як частину поточного моменту.
У дослідженнях, присвячених самочуття, часто згадується роль дзеркальних нейронів, які активуються як при здійсненні дії, так і при спостереженні за тим, як цю дію здійснює інша людина. Ці нейрони дозволяють нам відчувати емоції іншої людини, ніби вони наші власні. Стимуляція блукаючого нерва може посилити активність цих нейронів, роблячи процес самочуття більш природним і інтуїтивним. Крім того, стимуляція блукаючого нерва може впливати на рівень нейромедіаторів, таких як серотонін та допамін, які відіграють ключову роль у регуляції настрою та емоційного самопочуття. Підвищення рівня цих нейромедіаторів може сприяти зниженню тривожності, депресії та інших емоційних проблем. Технологія в дії, як це працює на практиці. У дослідженні, проведеному в UCL, учасникам була запропонована невелика електрична стимуляція козелка хрящової клапоть в передній частині слухового проходу. Це дозволило активувати сусідні нервові волокна блукаючого нерва. Учасники також проходили тренінги з медитації самочуття або альтернативні програми навчання. Результати виявилися вражаючими. Ті, хто отримував стимуляцію блукаючого нерва в поєднанні з медитацією, показали більш швидке і виражене поліпшення в самоочікуванні. Вони також продемонстрували більш високий рівень уважності. Важливо відзначити, це не означає бігти до лікаря і вимагати стимуляції вуха. Дослідження знаходиться на ранній стадії, і необхідні подальші дослідження, щоб повністю зрозуміти механізм дії та довгострокові наслідки. Однак результати виглядають дуже багатообіцяючими. Потенційні застосування від тривоги до фізичної форми. Можливості застосування цієї технології простягаються далеко за межі медитації. Як було виявлено в іншому дослідженні, стимуляція блукаючого нерва може поліпшити фізичну форму і переносимість фізичних навантажень. Це пов'язано з тим, що блукаючий нерв відіграє важливу роль у регуляції серцево-судинної системи та дихання. Уявіть собі майбутнє, де люди зможуть використовувати невеликі пристрої, розташовані на вусі, щоб знизити рівень стресу, поліпшити сон, підвищити фізичну форму і поглибити свою медитативну практику. Це звучить як наукова фантастика, але, можливо, це вже не так далеко від реальності. Виклики та перспективи, що далі? Незважаючи на багатообіцяючі результати, необхідно враховувати і потенційні виклики. По-перше, необхідно провести додаткові дослідження, щоб удосконалити техніку і з'ясувати оптимальні параметри стимуляції. По-друге, необхідно оцінити довгострокові ефекти та потенційні побічні ефекти. По-третє, необхідно розробити безпечні і зручні пристрої для широкого застосування.
Мій погляд на майбутнє: я вважаю, що стимуляція блукаючого нерва може стати революційним інструментом для підтримки психічного та фізичного здоров'я. Однак важливо підходити до цього питання з обережністю і усвідомленням. Не можна забувати, що технологія – це всього лише інструмент, а не панацея. Найголовніше – це наша власна робота над собою, наша готовність до змін і наше прагнення до кращого. Поради та рекомендації, як інтегрувати ці знання у своє життя. Продовжуйте практикувати медитацію, незалежно від того, використовуєте ви технологію стимуляції блукаючого нерва чи ні, медитація залишається потужним інструментом для поліпшення психічного здоров'я. Зверніть увагу на своє тіло, блукаючий нерв тісно пов'язаний з фізіологічними процесами. Звертайте увагу на свої відчуття, дихайте глибоко і намагайтеся розслабитися. Будьте відкриті до нових технологій, не бійтеся експериментувати з новими інструментами та підходами, які можуть допомогти вам покращити самопочуття. Пам'ятайте про баланс, технологія – це лише інструмент. Не покладайтеся тільки на неї. Розвивайте власні навички та стратегії для підтримки психічного та фізичного здоров'я. Проконсультуйтеся з лікарем, якщо у вас є які-небудь проблеми зі здоров'ям, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж використовувати будь-які нові технології або підходи. Ключова думка: стимуляція блукаючого нерва – це не заміна медитації, а її підсилювач, що відкриває нові горизонти для поліпшення психічного і фізичного здоров'я. На закінчення, дослідження, проведене в UCL, є захоплюючим проривом у галузі нейронауки та психічного здоров'я. Стимуляція блукаючого нерва через невеликий пристрій, розташований на вусі, може значно підвищити ефективність медитації та покращити здатність до самочуття та уважності. Хоча потрібно провести більше досліджень, результати виглядають дуже перспективними. Майбутнє, де технологія та стародавні практики об'єднуються для покращення нашого самопочуття, виглядає все більш реальним.